Зробіть це в січні, щоб в березні не втратити доплату. Привіт, друзі. Зараз січень дві тисячі двадцять шостого року. Попереду лютий, фактично останній місяць перед великою березневою індексацією. І от що важливо, індексація приходить автоматично, але помилки у вашій пенсійній справі автоматично не виправляються. Тому якщо зараз у вас щось не враховано, не підтягнуто, не оформлено або не нараховано, у березні ви можете отримати менше, ніж мали б. А деякі речі взагалі треба встигнути зробити до кінця лютого, пізніше вже буде або набагато складніше, або взагалі запізно. Тому прямо зараз беріть ручку і листок, відмічайте те, що стосується саме вас, і обов'язково передайте це відео знайомим пенсіонерам, бо більшість людей навіть не підозрюють, що в них губляться доплати, стаж або правильна база для індексації. Підписуйтесь, ставте лайк, телеграм в описі. Поїхали. Перше, що треба розуміти, коефіцієнт індексації оголосять у лютому. Щороку першого березня в Україні індексують пенсії, тобто підвищують на певний відсоток. Точний відсоток Кабмін визначає у лютому за формулою п'ятдесят відсотків інфляції за минулий рік плюс п'ятдесят відсотків зростання середньої зарплати за три роки. У дві тисячі двадцять п'ятому році коефіцієнт був одинадцять крапка п'ять процентів. У дві тисячі двадцять шостому році, за попередніми оцінками експертів, він може бути від чотирнадцяти до п'ятнадцяти відсотків. Що це означає у гривнях? Якщо ваша пенсія п'ять тисяч гривень і індексація п'ятнадцять відсотків, підвищення сімсот п'ятдесят гривень, з березня отримаєте п'ять тисяч сімсот п'ятдесят. Якщо пенсія вісім тисяч гривень і індексація п'ятнадцять відсотків, підвищення сто гривень, і тоді в березні буде вісім тисяч двісті. Звучить добре, але зараз найважливіший момент, який багато хто пропускає, індексують тільки основну частину пенсії без надбавок, тобто беруть вашу базу і саме її підтягують. І якщо ця база у вас занижена через помилки, невнесений стаж, непідтверджену зарплату або неоформлену виплату, індексація теж буде занижена. Тому в січні та лютому наше завдання не просто чекати березня, а привести все до ладу, щоб індексація пройшла максимально правильно. Запишіть перше. У лютому оголосять коефіцієнт, а перевірку і виправлення треба зробити до першого березня, а краще почати вже зараз. Друге, хто взагалі не отримає індексацію? Це теж критично знати, щоб не чекати того, чого не буде, і не панікувати. Є дві категорії, для яких березнева індексація не працює. Перша категорія Ті, хто вийшов на пенсію протягом останніх трьох років. Якщо ви оформили пенсію у дві тисячі двадцять третьому, дві тисячі двадцять четвертому або дві тисячі двадцять п'ятому році, індексації у дві тисячі двадцять шостому не буде. Чому? Бо ваша пенсія вже була розрахована з урахуванням актуальних показників зарплати на момент призначення, а індексація якраз і доганяє різницю за три роки. Якщо ви тільки-но вийшли, ці показники вже враховані. Друга категорія – отримувачі спеціальних пенсій, судді, прокурори, держслужбовці, військові з особливими умовами. Для них діють окремі закони і окремі правила підвищень. Всі інші пенсіонери, які вийшли на пенсію до дві тисячі двадцять другого року включно, отримують індексацію автоматично. Нічого оформляти не треба. Перерахунок проходить автоматично і в березні ви просто бачите нову суму. Запишіть друге, якщо пенсія призначена до дві тисячі двадцять другого року включно, індексація буде. Якщо у дві тисячі двадцять третьому, дві тисячі двадцять п'ятому, у дві тисячі двадцять шостому індексації не буде. Третє. Перевірте вікові надбавки прямо зараз. Оце місце, де люди найчастіше реально втрачають гроші, бо надбавки інколи не додають автоматично або додають не ту суму. А потім людина думає, ну, мабуть, так і має бути, і роками недоотримує. Які вікові надбавки існують? Від сімдесяти до сімдесяти чотирьох років триста гривень щомісяця. Від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти – чотириста п'ятдесят шість гривень. вісімдесят років і старше – п'ятсот сімдесят гривень. Але є обмеження, ці надбавки платять тільки тоді, якщо загальна пенсія не перевищує десять тисяч триста сорок гривень. Якщо пенсія більша, надбавку не дають. Що робимо прямо зараз? Берете виписку про пенсію або заходите в особистий кабінет на порталі Пе Еф У, дивитеся всі складові пенсії. Вам треба знайти рядок «Вікова надбавка». Він є чи його нема? Якщо є, яка там сума? Чи відповідає вона вашому віку? Наприклад, якщо вам сімдесят три і у виписці триста гривень, значить добре. Якщо вам сімдесят шість, а надбавки немає, або стоїть тільки триста замість чотириста п'ятдесят шість, це вже проблема і її треба вирішувати. Що робити, якщо надбавки немає або вона неправильна? Їдете в Пе Еф У і подаєте заяву. Прошу перевірити, чому вікова надбавка не нарахована або нарахована неправильно. Розгляд десять робочих днів. Після цього мають виправити і доплатити за попередні місяці максимум за шість.
Чому це треба робити до індексації? Бо коли у вас зараз не додано триста-п'ятсот грен, ваша пенсія виглядає меншою. І в березні проіндексують саме цю меншу суму. Виходить, ви втрачаєте двічі, е, спочатку надбавку, а потім ще й більшу індексацію. Тому ловимо цю помилку зараз, щоб до березня пенсія була правильна. Запишіть третє. Якщо вам сімдесят плюс, перевірити вікову надбавку триста, чотириста п'ятдесят шість, п'ятсот сімдесят і поріг десять тисяч триста сорок гривень. Якщо помилка, заява в Пе Еф У. Четверте. Перевірте мінімальну пенсію для людей шістдесят п'ять плюс. З січня дві тисячі двадцять шостого року діє нова норма. Для людей, які досягли шістдесят п'ять років, мінімальна пенсія має бути не менше три тисячі чотириста п'ятдесят вісім гривень вісімдесят коп. Це сорок відсотків від мінімальної зарплати. Але це працює не для всіх підряд. Є три умови. Перша. Вам шістдесят п'ять років і більше. Друга. Ви зараз не працюєте. Третя. У вас є повний стаж, тридцять років для жінок і тридцять п'ять для чоловіків. Якщо всі три умови виконуються, ваша пенсія не може бути меншою за три тисячі чотириста п'ятдесят вісім гривень вісімдесят коп. Що робимо? Просто дивимось на загальну суму пенсії, яку отримуєте. Якщо вона менша за три тисячі чотириста п'ятдесят вісім гривень вісімдесят коп, а ви підходите під умови, це неправильно. І це треба виправити. Що робити у такому випадку? Ідете в Пе Еф У і подаєте заяву. Прошу перевірити, чи маю право на мінімальну пенсію шістдесят п'ять плюс. Розглядають. Якщо умови виконуються, призначають з наступного місяця і доплачують за попереднє. Чому важливо зробити це зараз, а не після березня? Бо якщо ви підтягнете мінімум до березня, індексація піде від правильної суми. А якщо затягнете і зробите після, потім доведеться розбиратися окремо, робити перерахунки, і це може затягнутися. Запишіть четверте, якщо вам шістдесят п'ять плюс і ви не працюєте, перевірити мінімум три тисячі чотириста п'ятдесят вісім гривень вісімдесят коп за умови повного стажу тридцять тридцять п'ять. П'яте. Оформіть заявні доплати до індексації. І ось тут будьте максимально уважні, заявні доплати ніколи не призначають автоматично. Навіть якщо у вас на сто відсотків є право, але ви не подали заяву, ви можете роками нічого не отримувати. Які заявні доплати згадуються? Перша для самотніх людей вісімдесят плюс, які потребують догляду, на тисяча тридцять вісім гривень щомісяця з січня дві тисячі двадцять шостого року. Умови вам вісімдесят плюс. Ви живете самі, без родичів.
і за висновком лікарів потребуєте догляду. Як оформити? Йдете до сімейного лікаря за направленням на комісію. Комісія дає висновок. З висновком, паспортом і довідкою, що ви живете самі, йдете в Пе Еф У і оформлюєте. Друга доплата для ветеранів війни, учасників бойових дій шістсот сорок вісім гривень щомісяця січня. Маєте статус ветерана, учасника АТО чи ООС, берете документи, посвідчення, паспорт і подаєте в Пе Еф У. Третє. Для осіб з інвалідністю внаслідок війни. Перша група тисяча тридцять вісім, друга група шістсот сорок вісім. Четверта за нагороди та особливі заслуги Герої України близько одна тисяча гривень, ордени від шістсот до одна тисяча народні та заслужені артисти чи вчителі від п'ятисот до дев'ятисот. П'ята за утримання неповнолітніх дітей сто п'ятдесят гривень на кожну дитину. Це може стосуватися бабусь і дідусів, які виховують онуків. Бо батьки загинули, позбавлені прав або не беруть участі у вихованні. І ще раз, всі ці доплати заявні, не подали заяву – не отримали. Чому оформляти треба саме зараз, у січні-лютому? До індексації. Логіка проста. Коли вам додають доплату, у вас зростає загальна сума пенсії. І тоді індексують уже більшу суму, і ви реально отримуєте більше. А якщо оформите доплату після індексації, тоді індексація пройде на стару суму, а доплату додадуть окремо, і індексації на саму доплату вже не буде. Ви втрачаєте гроші. Приклад. Щоб було зрозуміло, у вас пенсія п'ять тисяч. Ви маєте право на доплату ветерана шістсот сорок вісім. Якщо оформите зараз у лютому, пенсія стане п'ять тисяч шістсот сорок вісім. У березні проіндексують саме п'ять тисяч шістсот сорок вісім. Якщо оформите після березня, спочатку проіндексують п'ять тисяч, потім додадуть шістсот сорок вісім, але індексації на ці шістсот сорок вісім уже не буде. І ви втратите майже сто гривень щомісяця. Тому заявні доплати тільки до індексації. Запишіть п'яте. Якщо маєте право на заявні доплати, оформите у січні-лютому до першого березня. Шосте.
Перевірте стаж і зарплату в електронній базі. Це важливо і для індексації, і для майбутніх перерахунків, і просто щоб вам нічого не загубили. Що робимо? Перше, замовляємо довідку ОК п'ять у Дії. Це дані про зарплату і стаж з дві тисячі року з електронного реєстру Пе Еф У. Заходите в Дію, розділ «Послуги», шукаєте довідка ОК п'ять, натискаєте «Замовити». Через кілька хвилин вона готова. Далі уважно перевіряєте, чи всі роки роботи є, чи правильно показана зарплата. Якщо чогось немає або дані неправильні, це треба виправляти. Друге. Оцифрувати трудову книжку. Україна переходить на електронні трудові. Паперові не будуть потрібні з десятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Особливо важливо оцифрувати стаж до дві тисячі четвертого року, бо після цієї дати дані зазвичай вже є в електронній базі. Є два способи. Через портал Пе Еф У в особистому кабінеті розділ комунікації, пункт відомості про трудові відносини, завантажуєте скани всіх сторінок, або особисто в Пе Еф У приходите з паспортом і трудовою, працівники сканують і вносять. Так, термін до червня, але краще не відкладати, бо якщо ви зараз знайдете, що якийсь стаж не врахований, у вас ще є час підтягнути його до березня. Тоді індексація пройде правильно. А якщо ви це побачите після індексації, доведеться робити перерахунок окремо, це довше і нервовіше. Запишіть шосте. Замовити ОК п'ять. Перевірити стаж зарплату. Оцифрувати трудову, особливо до дві тисячі четвертого року. Сьоме. Якщо ви працюючий пенсіонер, для вас важливий перерахунок у квітні, тому що для працюючих березнева індексація не застосовується, але є автоматичний перерахунок кожні два роки. У дві тисячі двадцять шостому році перерахунок заплановано на перше квітня. Умова проста. У вас має накопичитися двадцять чотири місяці стажу з моменту попереднього перерахунку або з моменту призначення пенсії. Якщо умова виконана, перерахунок буде автоматично з квітня. Сума підвищення залежить від зарплати, яку ви отримували під час роботи. Чим вища зарплата, тим більше підвищення. Також додається надбавка за понаднормовий стаж один відсоток від прожиткового мінімуму за кожен рік понад норму. З січня дві тисячі двадцять шостого року прожитковий мінімум дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень.
один відсоток – це двадцять п'ять гривень дев'яносто п'ять коп. Якщо у вас п'ять років понаднормового стажу, надбавка буде сто двадцять дев'ять гривень вісімдесят п'ять коп щомісяця. Що зробити зараз? Перевірте, чи правильно враховується ваша зарплата і чи всі місяці роботи є в ОК п'ять. Якщо є помилки, виправте їх до квітня, щоб перерахунок пройшов правильно. Запишіть сьоме, якщо працюєте. Перерахунок першого квітня дві тисячі двадцять шостого, умова двадцять чотири місяці стажу, перевірити ОК п'ять. І тепер підсумок. Зараз січень, і це найкращий момент, щоб не пролетіти повз гроші в березні. Лютий – це останній шанс підготуватися без метушні. Тому відкрийте свій листок, який ви відмічали, і складіть план на тиждень, що перевіряєте сьогодні, що завтра, що на наступному тижні. Не треба робити все за один день. Головне – почати. Передайте це відео тим, хто може втратити доплату просто через те, що не знав про заяву або не перевірив рядок у виписці. І напишіть у коментарях, який пункт ви зробите першим: вікову надбавку, мінімум шістдесят п'ять плюс, заявні доплати чи ОК п'ять. А якщо ви вже щось перевірили, напишіть, що саме і які цифри у вас вийшли. Лайк, якщо корисно. Підписка, щоб не пропустити новини про індексацію, коли в лютому оголосять коефіцієнт. Телеграм в описі. Зараз час діяти, а не чекати березня. Щоб у березні не втратити доплату і не втратити свої гроші. До зустрічі, друзі. Є.